Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Колишній командувач ЗСУ Валерій ЗАЛУЖНИЙ, який зараз у Лондоні послом у Лондоні, виступив у Лондоні. Перед ким? Перед українськими студентами в Лондоні. Я думаю, там не було простих студентів, да? Там були мажори-студенти. І він сказав, що він завжди виступав проти мобілізації до ЗСУ і на фронт, і на війну молоді нижче 25 років. Він сказав, 18-25 років – це наша надія. Надія України, тому що Україна повинна бути і через 10, 20, через 30 років. І тільки ці хлопці, дівчата 18-25 років врятують Україну. А ті старі після 50 років не мають пострадянський синдром, і з ними в армії важко, сказав ЗАЛУЖНИЙ. Тому що їм все потрібно пояснювати. Що я скажу? Нічого я не скажу. Одне скажу дуже просто. Колись, коли я закінчив 10 клас і пішов в радянську армію, у розпалі був Афган. У розпалі був Афган, гроби з Афгана повним ходом приходили в Україну, в тому числі і на Чернівецьку область. І ми знали про те, що кожного з нас можуть призвати в Афган. Але ми 18-річні йшли в військкомат, ніхто нікуди не тікав, не косив, не лякався. Ішли, і якось нам було по барабану. Ну, в Афган так в Афган. Тому що нас так виховували. Нас виховували з дитинства, що ти повинен, якщо потрібно, віддати своє життя. І це було у нас в крові. Ну а зараз молодь інша. І я нічого не кажу. І нікого не вчу і вчити не буду. Просто згадую своє минуле. Коли ми нічого не боялися. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.